Це відео в першу чергу актуально для людей, які, як я, працюють онлайн, або фрілансери, або просто на віддаленій роботі зараз. Поки ми сидимо без електроенергії через відключення. Ось прямо зараз у мене в області енергетична тривога, і тому я знімаю це відео завдяки тому, що у мене є два ліхтарики, які світять, і я маю змогу освітлювати це приміщення. А також завдяки тому, що ось я заряджаю від павербанку телефон і таким чином маю змогу зняти для вас відео, провести цю енергетичну тривогу з користю. Сьогодні ми розберемося, які є основні три способи, що ви можете робити і як під час ось таких ситуацій, щоб ваш дохід не так просідав, щоб ваші клієнти від вас не тікали до інших. Розберемося з цими питаннями. Сподіваюся, це коротке відео буде для вас корисним. Перше дуже важливе правило: прямо зараз треба дуже лояльно ставитися до інших. Особисто я прихильник таких чітких розкладів. Зазвичай, коли в мене купували рекламу, наприклад, в моїх пабліках, телеграм-каналах, я зазвичай старався на якийсь конкретний час домовитися з людиною, щоб до цього все було готово. Але наразі все частіше і частіше отримую ось подібного плану повідомлення про те, що у людини майже на добу зникає світло, і вона просто фізично не може зробити матеріал для реклами чи просто провести оплату і так далі. Тому треба наразі максимально старатися йти друг другу на зустріч і допомагати. Тільки так ми зможемо вистояти, витримати. І, звісно, не забувайте про те, що сьогодні ви комусь допомогли, завтра вам хтось допоміг. Тому треба бути лояльнішим, це дуже важливе правило, особливо в такі часи. Друге правило: вимкніть автоматичний постинг. Ця ситуація може бути дуже цікавою для вас. Нещодавно, якраз під час обстрілу 23 листопада, який стався, і у нас було майже по всій країні світла майже добу, я якраз мав, у мене завжди в запасі на YouTube ролики, які виходять для вас, це відео також не виключення. Але я ставив на число, на час, так о 17:30 виходить в мене відео по понеділках і четвергах. До речі, підпишіться на канал і обов'язково вімкніть дзвіночок всі повідомлення, щоб не пропускати мої відео. Я розповідаю про заробіток в інтернеті, про просування в соцмережах, всі ці теми, які дуже важливі для людей, що заробляють в інтернеті або хочуть почати це робити. Так ось, у мене зазвичай є просто в запасі відео, для того, щоб навіть якщо щось у мене станеться, якась технічна проблема, і наразі дуже актуально це показує, що я не дарма роблю ці запаси, у вас був контент, і я не пропускав, і ви отримували інформацію вчасно. Але в цей день я розумів, що невідомо, наскільки в мене буде відсутній зв'язок, і просто цей автоматичний постинг випустить відео, а у людей не буде світла, і вони його не подивляться. Тому наразі треба брати все під ручний контроль. Особисто я перевів усі відео на місяць вперед, щоб в мене був завжди цей буфер запасу. Я знав, ага, сьогодні є світло, нібито все нормально, то випускаю своє відео згідно розкладу. І в таких умовах треба саме подібним чином робити, щоб не було, як бачив в деяких каналах, вони випустили відео, а у людей блекаут, і вони просто сидять, не можуть подивитися, і в них перегляди падають, а YouTube він не розуміє, що в Україні таке робиться. Він бачить, що ага, у вас просіли перегляди, ну, значить, не такий хороший контент, треба вас з стрічки людей просто вибирати.
Таким чином, треба і в наступних соцмережах, і в Телеграмі робити відкладений постинг дуже-дуже обережно, і в інших також. Будьте уважні, це важливе правило, яке може вам просто зберегти нерви і щоб не було такого, ваш контент був просто недоречний. І третє правило: не забувайте про те, щоб дотримуватися базових норм. По-перше, особисто я стараюся, коли особливо відключення, виконати всю свою роботу, всі справи у якраз світлі години дня, коли хоча б якесь світло йде з вікна, і я можу це зробити. По-друге, про різні фішки типу павербанків і так далі. Дуже багато я розповідав важливих речей, про які особисто я використовую, моя родина ось в цьому відео, як ми готуємося до відключень. Сподіваюся, це вам буде корисним.